Доброго дня, я знаходжуся на ділянці. Ну, ось така ситуація, ось бачите. Тобто, ось. Був листочок зелений. Ось такий став жовтий. Саме наступний. Був зелений, жовтіє. Ось. Присихає. Добрий ранок. Знаходжуся на ділянці там, де лікарська культура, мальва мавританська. 10 травня цього року погодні умови були нестабільні, ночі холодні, призупинився ріст культури, почало жовтнути листя. За рекомендацією звернувся за препаратами Вимпел 2 стимулятор росту, а також Оракул, мультикомплекс добрива. Зробив це по листу 12 травня. Пройшло 2 неділі. Результатами задоволений. Виробник DOLINA. Всім рекомендую. Препарати дієві. Ось така. Всім добрий ранок. Знаходжуся на ділянці там, де лікарська культура мальва мавританська. Почала цвісти квіточка. Починаємо збір. Бджілки працюють, запилюють. Зараз трошки запилять і будемо собирати трудівниці.